Ярослав Хромов – історик за фахом, а тепер ще й офіцер запасу Збройних сил України. Впевнений, його знань та навичок вистачить, щоб в разі потреби захищати батьківщину.
З огляду на ті події, що відбуваються в державі, звичайно, що кожен молодий чоловік повинен стати на захист своєї батьківщини. І я вважаю, що як кар'єра як самоціль, вона не повинна бути. На даний момент потреба є, значить, потрібно йти.
Серед випускників військової кафедри є кілька десятків дівчат.
Ну, всегда душа к этому лежала. Хотелось, нравится.
Завжди це подобалось, військова справа, всі там закони, все таке мені подобалось, тому я вирішила, ну, коли я дізналася, що є така можливість в нашому університеті, то я з задоволенням пішла туди.
На плацу і рідні та друзі випускників. Людмила Хромова – ветеран Збройних сил України. Рішення сина отримати військову освіту підтримала.
Я считаю, что для парня, как бы там ни было, но он должен. Хоть получилось так, что мы пошли в институт, я сказал, что, говорит, я себя вижу только военным. То есть это какие уже структуры, как, куда. Вот. Ждем, что получит звание, а там уже будем пробовать куда-то идти служить.
Ці дівчата та юнаки готові для виконання військових завдань, переконані їхні викладачі, але зауважують, досвід прийде з практикою.
Хоч після цивільного навчального закладу, після військової академії, після кафедри військової підготовки, звісно, практичних навичок і досвіду дещо немає. Вони приїжджали до нас на збори, стріляли з автомата, стріляли з гранатомета, значить, тобто певні, скажімо так, загальновійськові навички у них є.
Попри події в країні, охочих здобути військову освіту стає дедалі більше. Навіть студенти цивільних вишів прагнуть навчатися ще й на військовій кафедрі, кажуть викладачі. Ольга Старова, Віталій Фропов, Чернігів, 5 канал.